Свята праведна Раїса з Олександрії Єгипетської, також відома як Іраїда, жила на межі третього-четвертого століть. Якось вона побачила біля берега корабель із закутими в ланцюги християнами. Це справило на неї таке враження, що Раїса вирішила добровільно постраждати за Христа разом із цими сповідниками. Її закували в кайдани, а коли корабель прибув у єгипетське місто Антіноє, Іраїда першою сподобалась прийняти муки. За нею і інші бранці Христові мученицькою смертю довели свою відданість Господу. Хоча б тисячу років перебували ми у вірі, але якщо лишимось нетвердими у ній, то ми ще немовлята.
Перші святі землі Руської – князі-страстотерпці Борис і Гліб. Наказ стратити обох віддав їхній старший брат, князь Святополк. Сьогодні, вісімнадцятого вересня, церква згадує пам'ять благовірного князя Гліба, який загинув саме цього дня, тисяча п'ятнадцятого року, від рук найманих убивць. Отримавши звістку про хворобу батька, князя Володимира, якого насправді вже не було в живих, він з невеликою дружиною вирушив із Смоленська у Київ. По дорозі його наздогнали підіслані вбивці. Святий Гліб не чинив опору, тільки молив пощадити його зовсім юне життя. Але марно. Пізніше могилу князя Гліба розшукав його брат Ярослав. Нетлінне тіло страстотерпця було перенесене у Вишгород і поховане поряд з мощами його рідного брата, святого князя Бориса. Благоверный князь Глеб, яко огня не злобив, от своего злаго раба заклание прият.
Маятник Фуко, струми Фуко, майже всім ці назви відомі зі шкільних років. Французький вчений Жан-Бернар Леон Фуко виміряв швидкість світла у повітрі та у воді і підтвердив хвильову природу світла, а за допомогою маятника продемонстрував обертання Землі навколо осі. Він винайшов також гіроскоп, який дотепер широко використовується в техніці та навігації. Вчений виявив нагрівання провідникового матеріалу вихровими індукційними струмами і запропонував спосіб їх зменшення.
З тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року вже як співробітник Паризької обсерваторії Фуко розробив прецизійний спосіб виготовлення дзеркал для великих рефлекторів. Замість металевих дзеркал він запропонував використовувати більш легкі й дешеві скляні, вкриті срібною плівкою. Наука – велика прикраса і вельми корисне знаряддя.
Він випромінював особливу благодатну радість. Тим, хто приходив до Іова Угольського за розрадою, преподобний говорив: «Ніч би ся журила, дасть Бог, усе буде добре». При цьому обличчя його світилося від радості, і прості слова, сказані на русинському діалекті, діяли сильніше будь-якої проповіді. Праведник служив в закарпатському селі Угля, був духівником величезного округу і декількох монастирів. Іов допомагав усім – місцевим жителям, молодим священикам, семінаристам, абсолютно незнайомим людям. Господь наділив його даром прозорливості. За молитвами праведника зцілювалися хворі. вісімнадцятого вересня дві тисячі восьмого року відбулося прославлення Іова Угольського в лику святих. Нині його мощі знаходяться в храмі села Угля, де він прослужив настоятелем більше двадцяти років. Тримай завжди у пам'яті тих, хто перевершує тебе доброчесністю, щоб за прикладом їхньої віри повсякчас бачити в собі недоліки.
У наступному випуску основоположник Литовської національної школи живопису художник Франциск Смуглевич, історичні події храму на честь Живоначальної Трійці общини сестер Милосердя у Санкт-Петербурзі, дослідник слов'янської писемності російський філолог та історик Осип Максимович Бодянський. вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року на Запорізькому заводі «Комунар» було випущено перший радянський зернозбиральний комбайн.